І знову повертаємося до новин на Донбасі. Найгарячішою точкою там залишається Дебальцеве. Там щодня працює Олександр Моторний, і він зараз з нами на прямому зв'язку. Сашко, яка ситуація у вас на даний момент? Тобі слово.
Соломія, привіт. Ну, сказати, що ситуація в секторі біля Дебальцево тривожна і напружена, це, власне, не сказати нічого. Тут точиться повноцінна стовідсоткова війна з усіма її жахливими атрибутами, залпами артилерії, що лунають фактично беззупинно, з влучанням снарядів та мін у житлові квартали та будинки майже ущент спорожнілих міст і сіл, але люди там все одно залишаються і потрапляють під удари та стають жертвами атак з піхотними боями на близькій відстані, які інколи доходять ледь не до рукопашної. Противник суне і не припиняє спроб вибити українських воїнів, принаймні з передових блокпостів та опорних пунктів, розташованих навколо Дебальцевого.
Вокруг Балу все усіяно е, се- сепаратистами, все. Просто трупи лежать, вони лізуть з флагами, прямо на них лізуть, лізуть і лізуть. Все усіяне, ну я не знаю, як вони, під чим вони, там може вони щось вживають.
Розвідувальні групи бойовиків теж не сплять і виходять до траси М сто три, де мінують дорогу та атакують цивільні автівки і армійський транспорт. Напередодні дві машини медиків біля Логвиново підірвалися на фугасі. Лише надвечір у темряві двом лікарям із першого добровольчого медбату пішки вдалося дістатися до українських позицій. Водночас екіпажі машин були численні.
Гвардійці, на жаль, не минулося без втрат. Що стосується розмов про оточення українських силовиків у районі Дебальцевого, ситуація там непроста, навіть загрозлива, але не безнадійна.
Вона обстрілюється, обстрілюється е- силами з тієї сторони. Казати, що вона повністю блокована, неможливо. Е, дороги на Дебальцево, крім цієї, є, е, ними користуються.
Отже, стовідсоткового, якщо можна так казати, блокування автошляху немає. Штурмова рота гвардійців напередодні темною порою ходила у розвідку до Логвинова, і бійці стверджують, що у противника у цій точці, принаймні на цю мить, немає достатніх сил для повноцінного створення потужного кільця.
Сил е, там е, небагато, до двох одиниць важкої техніки.
Водночас треба зауважити, що такою ситуація залишається вже дві доби. Пішла третя. Ясна річ, що бойовики не сидять, склавши руки. Відповідно, швидкість прийняття рішень для розблокування та повного розчищення автошляху М сто три має першочергове значення. Час надзвичайно швидко збігає, адже бійці на передових постах навколо райцентру зазнають постійних атак. Хлопці кажуть, потрібна бронетехніка, чітка робота артилерії та блискавичні дії без жодної паніки.
Хтось ще в нашому штабі сіє паніку серед солдат. А паніка, ви ж знаєте, що це враг номер один. Щоб Дебальцево в кольці, в котлі, в двойному кольці, що буде, я не знаю, Іловайськ другий. Не буде, якщо будуть чіткі команди і чітке руководство, то не буде.
Мало того, звільнення території біля траси дозволить відкинути не лише піхотні підрозділи бойовиків, але й артилерія противника змушена буде відкотитися. Відповідно, атак на цивільні об'єкти поменше. Нині ж люди, що залишилися у прифронтових населених пунктах, геть не застраховані від загибелі або поранень просто на вулицях своїх міст. Саме так сьогодні близько першого дня сталося у Миронівському. Під час артобстрілу кілька розривів пролунало у середмісті. Осколок, очевидно, що від ста п'ятдесятидвохміліметрового снаряда влучив жінці у руку. Ще один чоловік отримав поранення у шию. Гвардійці відверто кинулися надавати людям допомогу, принаймні кров вдалося зупинити. Бійці викликали власну медичку і була надія, що чоловіка вдасться доправити швидко до найближчої лікарні та врятувати. Своїх медиків у Миронівському не залишилось. Соломія.
Дякую, Олександр. Олександр Моторний працює на передовій. Про ситуацію в Дебальцевому він розповів наживо.